Я Франсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Сьогодні, коли українські бомбардування російських енергетичних об'єктів нарешті спричинили дефіцит газу в Москві, ми оцінюємо величезну прогалину в обороні Європи від дронів на тлі ще більших порушень. Сьогодні п'ятниця, 26 вересня, 3 роки і 216 днів з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні зі мною асоційований редактор з питань оборони видання The Telegraph Домінік Ніколс і наш кореспондент в Берліні Джеймс Ротвелл. Але спершу слово дому для останніх військових оновлень.
Почнемо всередині Росії, на схід від Керченського мосту, українські дрони вдарили по Афіпському нафтопереробному заводу у Краснодарському краї Росії минулої ночі. Це приблизно за 100 кілометрів на схід від мосту. Влада каже, що уламки дронів спричинили пожежу, але жертв немає і значної шкоди інфраструктурі не завдано. Цей нафтопереробний завод складає трохи більше 2% від загального обсягу нафтопереробки в Росії, тому є значним об'єктом. У серпні його двічі атакували. Тепер ще в Росії. Вибух минулої ночі, як повідомляється, пошкодив залізничні колії в Псковській області Росії. Це на захід від Москви. Це на кордоні з Естонією, Латвією та північним краєм Білорусі. Отже, це повідомив регіональний губернатор. Регіональний губернатор каже, що жертв немає, потяг не зійшов з рейок, рятувальні служби працюють на місці. Будь ласка, зберігайте спокій, сказав Михайло Вердюков своїм найкращим голосом Френка Дребіна. Зараз щодо страйків на нафтопереробних заводах, головнокомандувач України генерал Олександр Сирський сказав сьогодні вранці, що можливості військово-промислового комплексу ворога значно зменшилися. Ми можемо бачити це на полях битв. Він виступав перед групою журналістів у Києві і сказав, що довготривала кампанія починає мати справжній ефект і безпосередньо ускладнює військово-оперативну діяльність Росії. Він сказав, що це паливна криза в Росії, яка безпосередньо впливає на логістику та постачання її армії. І як ми говорили вчора, російське провладне медіа «Комерсант» повідомило в середу, що близько 50% автозаправних станцій в окупованому Криму, за повідомленням, припинили продаж бензину через ці перебої з постачанням пального. Перебої не допомогли інциденту в Смоленській області, це на захід від Москви, поруч з Естонією, думаю, де паливний поїзд зіткнувся з вантажівкою на залізничному переїзді. Є дуже драматичні кадри, які ви побачите у соціальних мережах з величезною пожежею і, як наслідок, ще більше російського палива недоступне для використання. А тепер в Україну. І, як повідомляється, російський командир наказав своїм військам відкрити вогонь по підлеглим, які намагались відступити, згідно з нібито перехопленими телефонними дзвінками, які вчора оприлюднив ГУР, відділ військової розвідки України.
Отже, у цій розмові, начебто записаній у Донецькій області, командир вимагав, щоб війська трималися будь-якою ціною. Запис, за словами, говорить, немає жодного способу відступити, жодного способу. Ніхто нікуди не відступає. Усі стоять на своєму. Якщо хтось втече, стріляйте в них. Я повторю, ви. Якщо хтось втече, просто стріляйте в них. Нині цей репортаж від Київ Індепендент. Ні вони, ні ми не можемо незалежно підтвердити автентичність цього аудіо. Україна минулої ночі відбила 128 із 154 дронів, запущених Росією. Однак це була не єдина активність. Херсон, зокрема, був атакований кількома плануючими бомбами та артилерією. Є поранені цього ранку. Я думаю, що бачив повідомлення про щонайменше одну людину, що загинула там, але, на щастя, по всій країні атаки завдали дуже мало жертв. Зараз я вкажу вам на тему в X, на Twitter. Незалежний військовий історик та дослідник Кріс О каже, що російські екіпажі ППО переводяться в піхоту, оскільки, схоже, Росія закінчує запаси зенітних ракет, тобто їм нема чим стріляти. Отже, російський військовий кореспондент Максим Калашніков пише, що він нещодавно зустрівся з російськими фахівцями з протиповітряної оборони, які були відправлені воювати в піхоту після 2 років роботи з системою протиповітряної оборони «Бука». Пан Калашніков каже, професійні фахівці з протиповітряної оборони в піхоті. Не злочинці, не п'яниці, не сочинські хлопці. Це дезертири з армії. Він сказав, що хтось має служити в піхоті, але не справжні професіонали з протиповітряної оборони, які знають техніку від і до. То чому ж вони в піхоті? Просто тому, що ракет для БУК просто не вистачає. Часто їх лише один або два на кожні 6 транспортних засобів. Тепер він не пояснює, чому ракети у такому дефіциті, але Кріс О каже, найбільш ймовірне пояснення полягає в тому, що нічні хвилі атак дронів України на нафтопереробні заводи та інші цілі значно виснажили кількість протиповітряної оборони. Це, безумовно, те, що ми бачили, якщо подивитися на Крим. Ми не бачимо ніякої протиповітряної оборони навколо критичної нафтової інфраструктури по всій країні, але особливо навколо військових, дуже конкретних військових цілей у Криму. Я думаю, що це дуже цікаво. Ми повинні стежити за Кримом. Зростання там було дуже цікавим. Я повернуся до цього трохи пізніше. Ще кілька від мене. Національна гвардія України отримали американські БМП М2 Бредлі, бойові машини піхоти. Вперше нам сказали, це повідомляє український медіаканал ТСН. Вони кажуть, що бронемашини були передані до бригади спеціального призначення Національної гвардії. До цього часу їх використовували лише дуже ексклюзивні підрозділи сухопутних і повітряних сил. Я розмовляв учора ввечері, мав довгу розмову з одним зі своїх контактів, який служить на Донбасі, і він каже, що їм потрібні транспортні засоби. У них дуже мало транспортних засобів, вони просто не тримаються. Або колії знищені дронами, або щось таке, але життєвий цикл транспортних засобів дуже короткий. Вони потребують високої ротації, просто щоб виконувати свої завдання, не кажучи вже про спроби створити якусь механізовану штурмову силу. Вчора ввечері в аеропорту Ольборг у Данії вдруге за 24 години було зафіксовано підозрілу активність дронів. Аеропорт було закрито з 23 до 00 після того, як у небі помітили об'єкт.
Це відбулося після коментарів у четвер міністра оборони Троелса Брюх-Гєрсе, що за систематичною операцією дронів у середу вночі стоїть професійний актор. Отже, продовжуємо тему тижня. І просто підключившись до цього і повертаючись до коментарів, які я робив раніше щодо Криму, Bloomberg нещодавно опублікував статтю, в якій говориться, що британські, французькі та німецькі посли зустрілися з російськими чиновниками в Москві, щоб приватно сказати, що вони готові збивати російські літаки, якщо будуть ще якісь вторгнення. Офіційні особи, за повідомленнями, дійшли висновку, що російські командири свідомо наказували цим літакам пролітати через повітряний простір Естонії та інші місця. Ці вторгнення, як повідомляється, були відповіддю на українські удари по окупованому Криму. Отже, Bloomberg повідомляє, що офіційна особа заявила, що Україна змогла завдати удару по Криму лише завдяки підтримці НАТО. Ця офіційна особа нібито сказала, що Росія вважає себе вже залученою у конфронтацію з НАТО, а також іншими європейськими державами. Отже, я згадав про дві речі. По-перше, якщо вони вже у конфронтації, чи дається європейським державам НАТО трохи політичного простору для маневрування та військового простору для маневрування. Очевидно, Росія не застосувала ядерну зброю в цьому протистоянні з НАТО, тому, можливо, це означає, що є трохи більше політичного простору, парадоксально, я думаю, щоб збити літак. І, по-друге, Крим, здається, за останні кілька тижнів став військовим пріоритетом для України. Там відбулося багато ударів по протиповітряній обороні, іншим радарам, літакам, як ми повідомляли. І ми знаємо, що Крим є серцем душі Путіна, і Україна, що погрожує йому, висаджується на півострові. Відвоювання будь-якої території там було б величезним ударом по Росії і особисто по Путіну. Дуже важко зробити, звичайно, амфібійна висадка, переправлення через воду або повітряна висадка було б дуже важко. Але здається, що за останні кілька тижнів зосередження уваги зросло проти військових систем, таких як протиповітряна оборона та штаби в окупованому Криму. І я цікавлюсь, чи це є прелюдією до якоїсь великої української операції. Але ми, звісно, будемо стежити за цим. І на цьому ми завершимо, Франсисе.
Ну, дякую дуже, Дом. Як ти згадав, у Москві почалися дефіцити бензину з подальшими повідомленнями сьогодні в російській пресі, які не згадують про кампанію України проти нафтової та газової інфраструктури країни, але відзначають розчарування, яке відчувають багато громадян. Цитата тижня має належати цьому працівнику автозаправки. У нас не було бензину 92-го октанового числа майже день або навіть тиждень. Ніхто не знає чому. Воно просто зникло. Тепер це супроводжується ще гіршими фінансовими новинами для Кремля, оскільки вони змушені оголосити про плани підвищити ставку податку на додану вартість з 20% до 22%, відступаючи від обіцянки Путіна минулого року не підвищувати податки знову до 2030 року.
Я повинен додати, що це на додаток до того податку, про який я говорив днями для заможних росіян. Міністерство фінансів виправдовує це тим, що кошти будуть в основному використані для покриття зростаючих витрат Росії на оборону і безпеку, а також для підтримки ветеранів і соціальних витрат. Це такі історії, які майже напевно сприяли зміні риторики Трампа цього тижня. Наш брюссельський кореспондент Joe Barnes написав для газети більш детально про те, як стратегія Києва, спрямована на нафтопереробні заводи, здається, дає результати. Там є багато карт усіх зон ударів і графіків, що вимірюють вплив, і ми додамо посилання на це в описі епізоду. Ще одна показова деталь, яка свідчить про занепокоєння Москви, полягає в тому, що вони все частіше забороняють поширення відеоматеріалів з соціальних мереж про українські атаки в деяких районах, очевидно, намагаючись запобігти паніці вдома. Зв'язані разом, саме такі історії можуть почати сіяти розбрат у суспільстві, якщо люди вважають, що їхні заощадження під загрозою, наприклад. Але давайте повернемося до Генеральної асамблеї ООН, підсумовуючи інші важливі події, які відбулися після неї. Президент Фінляндії Олександр Стубб виголосив заклик до дії у своїй промові, заклик до реформ, насправді заявивши, що жодна країна не повинна мати право вето в ООН, і член Ради безпеки повинен втратити право голосу на певний період, якщо він порушує статут ООН. Тепер одна з речей, яка мене вразила, коли я відвідував ООН кілька років тому, була величезна кількість промов, що закликали для радикальної реформи. І навіть адміністрація Байдена визнала, що вони вважають, що мають бути деякі зміни. І все ж, влада, яку вето надає постійним членам Ради безпеки, і неможливість його скасування через те саме вето, робить вкрай малоймовірним, що найближчим часом відбудуться якісь зміни. Після втручання Трампа Марк Рютте з НАТО дав кілька різких коментарів пресі, заявивши, що він підтримає збиття російських літаків, якщо вони перетнуть повітряний простір НАТО. «Я підтримую заклик Трампа», – сказав Рютте, закликаючи людей не звертати уваги на заяву Сергія Лаврова про те, що НАТО та ЄС оголосили війну Росії через Україну. Рютте сказав, Лавров був міністром закордонних справ Росії з часів народження Ісуса Христа, і нічого корисного ніколи не виходило з його вуст. Не будемо надто зосереджуватися на ньому. Постачання американської зброї в Україну, фінансоване союзниками Вашингтона, продовжиться безперервно. Тепер одне з інших значних втручань цього тижня було від президента Ердогана, який також сказав, що підтримує використання країнами НАТО такого ж підходу, як і його країна, щодо іноземних об'єктів, які перетинають їхній повітряний простір. З того часу він зустрічався в овальному кабінеті з президентом Трампом і Спровокувало досить вражаючий момент, насправді, від президента США, коли журналіст запитав його про фальсифіковані вибори. Фальсифіковані вибори, він сказав, вказуючи на Ердогана. Він знає про фальсифіковані вибори краще за всіх. Чесно кажучи, таке не вигадаєш. Тепер Трамп також повторив свою звичну останнім часом фразу. «Я дуже розчарований у Путіні. Він боровся важко, боровся довго, і вони втратили мільйони, близько мільйона солдатів. І, знаєте, після всіх цих важких бомбардувань за останні 2 тижні вони майже не здобули території. Просто подумайте про це. Вони майже не здобули території. Я думаю, що настав час зупинитися. Я дійсно так думаю. Остання частина про ООН. Перша леді України Олена Зеленська дійсно зустрілася з першою леді США Меланією Трамп, як і планувалося, і після цього написала: «Я рада бачити, що ми поділяємо спільні цінності, турботу про молоде покоління та право кожної дитини на щасливе і повноцінне дитинство. Я щиро вдячна Меланії за її підтримку України та увагу до тих, хто постраждав від війни, розв'язаної Росією. Я вірю, що разом ми можемо захистити найцінніше – наше майбутнє». З огляду на втручання Меланії в розмови з її чоловіком, ця зустріч може виявитися більш значущою, ніж здається на перший погляд. Тепер, говорячи про очі, дякую всім, хто написав у відповідь на нашу вчорашню дискусію про 5 очей. Кілька з вас написали, щоб зазначити, що циклоп часто зображується з 3 очима. Я забув про це, мушу зізнатися. Але так, це дітям Геракла було сказано оракулом знайти провідника з 3 очима, знайшовши хлопця на ім'я Оксил, який втратив одне око і їхав на коні, разом утворюючи трьохочкового, виконуючи пророцтво. Зрозуміли? У будь-якому разі, молодці всі, хто зрозумів правильно. Думаю, мені доведеться пояснити це дому поза ефіром. Пара історій на завершення. Я збережу одну про ще одну секретну російську програму дронів у Китаї на наступний тиждень, а також іншу історію про злам російських органів влади в окупованому Криму. Вони обидві потребують глибші занурення, справді. Але президент Зеленський сказав щось цікаве, що він не буде прагнути другого терміну на посаді після закінчення повномасштабного вторгнення Росії. В інтерв'ю Axios він сказав: «Якщо ми закінчимо війну з росіянами, я готовий не йти на другий термін. Це не моя мета – вибори. Я дуже хотів у дуже складний період бути зі своєю країною, допомогти своїй країні. Моя мета – закінчити війну». Це збігається з тим, що він казав раніше, хоча, звісно, все ще можуть бути способи, якими він міг би виправдати участь у виборах, якщо, скажімо, буде лише перемир'я, а не повне завершення війни. Якщо, скажімо, було б достатньо безпечно проводити вибори, але війна все ще технічно не була б повністю завершена. І я закінчу сьогодні на темі виборів, оскільки ми наближаємося, звісно, до важливих у Молдові в неділю. Важливих не лише для них, але й для Європи. У примітках до шоу ми надамо посилання на епізод нашого сестринського подкасту Battle Lines, який надає найсвіжішу інформацію про цю історію, яку ми детально досліджували в подкасті кілька тижнів тому. Але я закінчу розслідуванням, яке провела BBC, що викрило таємну мережу, фінансовану Росією, яка намагається зірвати ці вибори.
Використовуючи журналіста під прикриттям, вони стверджують, що виявили мережу, яка обіцяла платити учасникам, якщо вони публікуватимуть проросійську пропаганду та фейкові новини, що підривають проєвропейську правлячу партію Молдови. Учасникам платили за те, щоб знаходити прихильників проросійської опозиції Молдови для таємного запису, а також для проведення таємного опитування. Це було зроблено від імені неіснуючої організації, що робить це незаконним. І результати цього вибіркового опитування, за теорією, мали б закласти основу для сумніву в результатах виборів, якщо вони пішли б іншим шляхом. Зараз це розслідування лише поверхнево торкається того, в яких видах діяльності, здається, Росія бере участь у Молдові. І це, я думаю, на жаль, що більше європейських лідерів не говорять про вибори в країні цього тижня. Нагадаю, Молдова знаходиться прямо на східному фланзі Європи, на сході від неї Україна, на заході Румунія, член НАТО та Європейського Союзу. Якщо Росія фундаментально підірве молдовську демократію, це країна, що знаходиться в самому центрі дуже важливого геополітичного конфлікту. Тому ми всі повинні дуже уважно стежити за тим, що відбуватиметься там у неділю. Наш берлінський кореспондент Джеймс Ротвелл досліджував, як Європа намагається знайти способи захистити своє небо від російських дронів. Він зробив коротке відео про це, з якого ми взяли аудіо. Ми додамо посилання на це відео та його історію в примітках до шоу.
Однією з головних європейських історій про безпеку була питання про те, як ми можемо захистити себе від російських атак дронів. І однією з ідей, яку обговорює Європейський Союз, є стіна з дронів. Це звучить дуже вражаюче, але виникає багато запитань. Що таке стіна з дронів? Як вона насправді працюватиме? Скільки це коштуватиме? І найголовніше, чи є в ній велика діра? Ми бачили так багато інцидентів останнім часом, пов'язаних із підозрюваними вторгненнями російських дронів не лише в Польщі на початку цього місяця, але також потенційно в аеропортах Данії та Норвегії, і це створило величезну дилему для країн Європейського Союзу, а саме, як ми будемо з цим справлятися. Зараз багато людей ставлять питання, що таке стіна з дронів, і правда в тому, що на даний момент це не зовсім зрозуміло. Ми знаємо, що це, ймовірно, буде включати радар, ймовірно, буде включати інструменти раннього виявлення, ймовірно, буде включати системи перехоплення дронів. В основному це свого роду міні-ракета, тобто ракета, яка набагато дешевша, ніж ракета винищувача, наприклад, яка може бути запущена в повітря, перехоплює дрон, збиває дрон і усуває загрозу. Чи буде це виглядати саме так, ми не зовсім впевнені. Це на дуже ранній стадії, і ми також не зовсім знаємо, скільки це буде коштувати. Хоча один експерт з безпеки ЄС припустив, що це може коштувати кілька мільярдів євро. Це звучить як чудова ідея. Вона має велику підтримку, я думаю, від приблизно 7 або потенційно 8 держав-членів ЄС, багато з яких розташовані на тому фланзі, які хочуть спробувати зробити щось з російськими вторгненнями, російськими загрозами.
Але звітність, яку ми провели цього тижня, показала, що в дроновій стіні ЄС є потенційно серйозний недолік, а саме те, що Угорщина, країна, яка, до речі, стає все більш прокремлівською, не буде частиною дронової стіни. І це означає, що ми, можливо, побачимо своєрідний розрив приблизно в 90 тисячах квадратних кілометрах. Це величезна діра, через яку рої російських дронів потенційно зможуть прослизнути. І в рамках мого репортажу для цієї історії я поговорив з Джесікою Берлін, яка є дуже шанованим німецьким аналітиком з питань безпеки. Вона відразу провела порівняння між стіною дронів ЄС, як вона зараз задумана, і тією відомою лінією Мажино. Це була прихована бойова лінія фортець, лінія Мажино. Так, це було дуже лякаюче. Так, це було дуже вражаюче. Але коли настав 1940 рік, нацистські війська просто обійшли його. Вони перетнули кордон Франції через Бельгію та Арденський ліс і, як ми всі знаємо, фатально вторглися у Францію все одно. Це не спрацювало, тому що мало фатальний недолік. Джесіка Берлін сказала, що існує ризик, що якщо Угорщина не буде включена в дронову війну ЄС, ми можемо побачити лінію Мажино в небі, і це великий ризик з точки зору цієї політики для Європейського Союзу.
Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на www.telegraph.co.uk Ukraine the Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukrainepod@telegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. З подякою Альоні Глівко та Миколі Кузьміну з St. James Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.